Окупантів. Про це повідомляє «Українська правда» із посиланням на джерело у Головному управлінні розвідки.
Ну, ви дивилися інформаційний проект «Суспільне студія». Свої пропозиції щодо теми для обговорення в нашому ефірі ви можете надсилати на пошту studia@suspilne.media. Ну а далі о 10-й ефір на Суспільному підхоплюють наші колеги із новин. Відтепер щобудня о 10:00 дивіться випуски оперативних і перевірених новин. Ми ж побачимося вже з вами завтра рівно о 7:00.
Наслідки російських обстрілів, візит очільника Китаю до Європи та відкриття Євробачення. Про це не лише говоримо далі. Для вас працює команда Першого каналу Суспільного мовлення. У студії Євгенія Гарков та жестовою мовою перекладає Ольга Дудка. Одна людина поранена, пошкоджено 5 багатоповерхівок та 6 приватних будинків. Росіяни вкотре обстрілюють Херсонщину. Поцілили в житлові квартали. Про це повідомив начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін в Телеграм. А вночі ворог атакував дронами Сумщину, пошкоджено енергооб'єкти, повідомила Сумська ОВА в Телеграм. Критичну інфраструктуру переводять на резервне живлення, повідомив начальник МВА Олексій Дрозденко. У місті розгортають пункти незламності. Яка ситуація зараз на Сумщині, розпитаємо нашу колегу Катерину Гладенко. Вона вже на прямому зв'язку зі студією. Катерино.